Так, пацани, я розработав нову капсулу, щоб з монстрів якихось робити мелонів. Випустіть! Випустіть! Я вас щас розірву! А як ти нас розірвеш? Це скло прочне. І кидаємо туди яблуко. А зачем туди яблуко? Щоб ти спитав. А! Відкрий, я буду пилить, не. А! Ёпсель-мопсель, що там за жижа? А? Що? Що зі мною? А ви ще хто? Хто ви такі? Ми мелони. Ну, вони ви. Що зі мною було тільки що? Ти був, короче, монстром, і ми тебе вилічили з помощью цієї капсули. А що це за капсула? Це капсула для вилічення монстрів. Типа, ти туди кидаєш монстра, кидаєш якусь їжу, і він вилікується в нормального мелона. Прикольна штучка. Так, другий клієнт. А! А, випустіть! Як тут страшно в цій капсулі! Ех, ех, я щас проколю. Тисть. Давайте туди кинемо ще один. Ні, він скелет, туди треба кинути отаку колбу. А зачем? Щоб вона йому кожу нормально зробила. І кинемо туди питаю. А зачем хочете ви питаю создати? Щоб було більше питай. Зачем? Навіщо? Щоб ти спитав, ну я й питаю. Ну, от тобі й відповідь, щоб ти спитав. А, допоможіть! Капсула труситься, капсула. Перетворення в мелона. Перетворення в мелона. Опа, щось робиться. Ага. Ой, що за жидкость? А вона пропаде, ця жидкость. Е? Що произошло? Опа, братанчик, привіт. О, привіт. А чому ти тут? Що це за капсула? А, це з монстрів ми робимо питай. І мелонів, каву, яблук там. Понятно. А я думав, що твій проект не вдасться. А, я теж так надіявся, він работає, цей проект. А якщо туди закинути Астро? Хороша ідея. Тільки мені треба його не вирвати йому голову і вкинути її туди.
А я якраз і приніс ту голову. Стоп, що, хто це говорить? Я. Вчора хтось одірвав голову Астро і її кинув, і вона там дохла валяється. Валялася. Опа, а що це у вас за штучка? За капсула? Це. А дивись, зараз ми кинемо туди Астро. Дохлого Астро. Бух, бух, бух. Бух. Так, треба цю кинуть колбу, щоб в нього тіло виросло. І кинемо. Давай кинемо яблуко туди. Окей. Чпуньк. А, що ви мені за? Ух, ого, як красиво. Да, представляю, що там буде? Ух ти, мелон. Ага, це на мій проект. Так, стой, якщо це твій проект, то раніше ж твої проекти не вдавалося. А тепер вдалося. Ех, добрий день. Ой, ззаду враг. А це наш враг. А, це наш. А що я з капсули? Що це за капсула? А, така собі капсула. Це, коротше, для експериментів. А, понятно. Заберіть мене, я хочу на базу яблук. Ладно, я його забираю на базу яблук, а тебе яблуко ні? Ні. Мене. Ех. Ой. Прихвати. Тисяч. Мене теж тисяч. Ого, ви такі кабанчики. Ми хочемо на базу, бо ті создателі. Я буду їх относити на базу. Окей. Так, кого ще ми кинемо туди? Не знаю. Давайте туди зомбака кинемо. Та ні, їх проще уколом вилічити. А, ну да. А що можна туди кинути, щоб перетворити в мелона? Не знаю, щось може кинути. <gasps> Паразита! В смысле паразита? А!
Ого, який бешеный паразит. Я сейчас вас вилічу. Вилечу із цієї колби дурацької. Так, кидаємо це. Що ви за зілля кинули? А давайте кактуса создамо, зато буде нова раса. Та ні. Ну, давай кактуса создамо. Ну ладно. Біп. Біп, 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 біп. Кактус, зайвий, зайвий кактус, удаление, убирання, убирання. А, ні. Как з кактусом нічого не произойде. А що ж туди можна кинути? Давайте гарбуз. О, що ви до мене кинули? Ладно, я вилітаю. Ех. О, ех, ех, відкрийте, ех. А, ой, я упав. Ой, він там роз'їдається. І що произойде? Що произойде? Я не знаю ще. І. Стоп, що? Я тепер не тот паразит? А що произошло? Дивно. А що вообще произошло? Система, система, система Би. А! А! Би, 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 би. Бі. Опачки. Що це таке? Якась колба. Ладно, її забираємо. Будемо. Я б замітив, коли летів, що вони хімічили із наших. Тоді я її забираю.